Ямпіль на день залишиться без води. Чергове бомбардування, росіяни скинули бомбу на Глухів. Не розірвалась, на Середино-Будщині знищили авіабомбу. За інформацією керівництва ТОВ «Водолій Б С», дев'ятого травня з восьмої години ранку в селищі Ямпіль відбудеться тимчасове відключення водопостачання у зв'язку з ремонтними роботами. п'ятого травня орієнтовно о двадцять другій годині тринадцять хвилин країна-агресор ударила двома керованими авіабомбами по Глухову. Руйнувань зазнали понад сорок чотири приватні будинки та заклад освіти. Відомо про п'ятьох постраждалих. Два прильоти прийшлись на різні частини міста, в обох випадках вулиці приватного сектору, де живуть мирні мешканці. На Сумщині вибухотехніки поліції знищили керовану авіабомбу росіян. До поліції на лінію сто два надійшло повідомлення про авіаційну бомбу, яка впала на поле неподалік від села на Середино-Будщині та не вибухнула. Наступного дня мобільна група вибухотехнічного відділу ГУ Н П в Сумській області вирушили на місце події, аби знищити надзвичайно небезпечний ворожий боєприпас.
Середньої вологості с координатами, ну, может, даже поле, там кадастровый номер. Стан.
Я думав, чи отказ, чи ще щось. А воно ж полізло, вода, дія. На лінію сто два надійшло повідомлення про те, що в полі поблизу села лежить нерозірваний вибухонебезпечний предмет. Прибувши на місце, було встановлено, що це авіаційна бомба ФАБ п'ятсот, яка не розірвалася, яка має задні пошкодження стабілізаторів. Прибувши на місце, оцінивши ситуацію, дійшли виводів, що даний вибухонебезпечний предмет є вкрай небезпечний, потребує негайного знищення на місці. Провівши розрахунки, даний вибухонебезпечний предмет був знищений. Після нього залишились ось такі ось залишки, це осколкові елементи, які знаходяться в ньому. Вони гострі, вони тяжкі.
шостого травня в Шостці горіла господарча споруда по вулиці Тиха. Як інформує управління Де Ес Ен Ес у Сумській області, вогонь охопив окрему розташовану дерев'яну споруду, де зберігалось сіно, дрова та інші горючі речі. Утворилось сильне задимлення. Через щільну забудову полум'я погрожувало перекинутись на поруч розташовані інші будівлі. Рятувальникам вдалося ліквідувати загорання, на гасіння залучилось п'ятнадцять чоловік особового складу та чотири одиниці техніки Де Ес Ен Ес України. На дорозі Кіпті-Бачевськ відновили рух мостом через річку Сейм. Міст в районі Батурина був підірваний українськими військовими двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Після звільнення Чернігівської області розпочалось його відновлення, а для проїзду автомобілів влаштували тимчасову переправу. Остання не діяла через весняний паводок, зараз проїзд через Сейм відкрито, тож дорога ямпільчан до Києва скоротилась. Рятувальники ліквідують наслідки ворожих авіаційних ударів у Глухові. Зокрема, допомагають мирним громадянам, помешкання яких зазнали значних руйнувань через нанесені удари.
Фу, не, не могу я говорить. Все по- поломало, потрощило.
Раздался э, взрыва я не слышал, просто как в лицо полетели мелкие осколки. Внучка <clears throat> зашитые раны, дочка тоже зашитые раны, жена в неврологии, Э, с- средняя тяжесть контузии.
Проведено демонтаж будівельних конструкцій дванадцяти житлових будинків на площі до семисот квадратних метрів. Перекрито брезентом покрівлі чотирьох житлових будинків на площі до двохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Забито плівкою сімдесят дев'ять вікон двадцяти одного житлового будинку. Відвантажено залишки будівельних матеріалів об'ємом до п'ятдесяти п'яти квадратних метрів. Всього на місці події працювало шістдесят два чоловіки особового складу та шість одиниць техніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. дев'ятого травня на півночі Сумської області погоду визначатиме південна периферія антициклону. Мінлива хмарність без опадів, вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. На поверхні ґрунту вночі очікуються заморозки від нуля до мінус п'яти градусів Цельсію. Температура повітря вдень плюс дев'ять, плюс чотирнадцять градусів Цельсію.